одинадцяте жовтня, двадцять третій рік. Малина Пшехіба. Саджена кропивкою рано навесні. Дивимося на сам ствол. І з південної сторони він такий, ну, вишневий. І дивимося з північної сторони. Ось північна сторона ствола, бачите? Він зелений. Абсолютно всі зелені із півночі. Так виглядає ствол з півночі. Так виглядає із півдня. Це саджена кропивкою. Висота десь буквально два метри. Трошки дало приросту. Мало, але ну, буде штук шістдесят приросту є. Так що, кому потрібно, звертайтесь.